Продовжуємо далі утепляти наші рослини. Перед нами молоденька, молоденький саженець ківі, ківі стратона. Весною разом садили з вами. На протязі літа показував, як він вегетує. Він виріс більше десь три метри. І от його треба зараз. Е, кореневу систему я утеплив раніше ще товстим шаром листя. А зараз хочу від вітрів пронизливих, висушуючих, е, захистити ліани самі. Буду вести я його в два, в два рукава. От один потужніший рукав пішов, і цей ось менший, але він тонший, але по довжині теж довгий. І зараз буду отакою, можна від мішка, е, мішок від цукру. Це ось у мене від бега кусок такої білої тканини. Е, треба обкручувати тільки білим матеріалом, або простинь, або агроволокно. Якщо агроволокно, то у два-три шари. Е, цей бег, він, він більш такий міцніший, то можна. Але теж от такий є кусок, е, скільки там буде, чи два, чи три шари вийде. Обкручу його аж до самого верху. Обмотав я стовбура свого ківі таким білою мішковиною. Тут наверху я робити нічого не буду. Якщо будуть морози такі, по прогнозах більше двадцяти градусів, тоді може щось ще добавлю, щось зверху там. Зараз поки робити нічого не буду. По-любому оце буде ось голова, голова куща. Отут буде он, вон весною буде обрізатися для того, щоб пішли молоді пагони на слідуючий рік для закладки плодових бруньок. Деякі підписники питають, чи можна кидати ківі на зиму на землю, отак як виноград. Е, можна, але його треба ще на протязі літа підготовлювати для того, щоб під такими кутами, щоб його можна було положити. Бо, наприклад, як в мене, от він ішов вертикально, і я почав би його зараз ложити на землю, і е, дуже у ківі крихка деревина. Чуть-чуть от пережав, і вже вона тріснула. Винограда більше еластична е, лоза, а ківі дуже крихка лоза.
І я от оці вже рослини, їм по вісім років, ніколи я їх не ложив на землю, так вони в вертикальному положенні і зимували. Тільки теж от на перші рік чи два, вже не пам'ятаю, так же саме мішковиною я обмотував, і вони добре витримували. Е, який то рік був, певно, дев'ятнадцятий, то у нас було мінус двадцять два. Це сама нижча температура, які витримали мої ліани. Нижчих температур не було. Так що отака робота. Цей зараз теж обмотаю, цей менший, зараз може його геть накрию мішком. Е, лоза ліана визріла, листочки сьогодні вночі вже підморозились повністю і відпадуть. Так що робота далі є. Слава Збройним силам України! Героям слава!